Всім привіт! Нове наше відео. Продовжуємо збирати на Мерседес. Хто не знає, хто перший раз на відосику, ми починаємо з 1000 доларів на зараз. Є Рено і Матіз. Відвожу Рено на поварку, то її ж не доварили, були вихлопну. Тому зараз її сьогодні доварять і приїдемо в гараж, будемо займатися Матізом. По Матізу вже деякі є пророблена робота. Зараз я вам її покажу. Тому відвозимо Ренушку, а там в гаражі ще покажу, що ми вчора зробили. Це сьогодні вже доробляє, а вчора оцю погризаню штучку зробили. Ля, красота. Ляпота.
Красота-то какая, лепота.
А я вчора ще трошки зробив світла, поки ви дивилися відос. Отакі от поставив там маленькі прожектори, отакі лампи. Ну це, повірте, це всього процентів 20 світла того, що я хочу тут зробити. Якось так. Коротше, тут буде прикольно. Ось тут я вчора ще перетирав Рено, я перетер ту стару шпакльовку. Отут воно стояло, тобто я поки цей провод, ці лампи так кинув понизу, а ті вже поверху пройшов проводами. Отакі ці лампи. Тут от як стоїть машина і закривав двері, тут дуже класно все видно. Та, в принципі, і зараз навіть класно все видно. Нехай зараз доваруть Матіза, до вечора буде готове Рено і шпаклювати і красити і Матіз, і Рено. Рено я буду красити пороги. Я ось купляв оця штука, 200 гривень стоїть. Тому барашиком задуємо пороги на Рено і краскою з Peugeot задуємо всю машину. Ну, вона майже в колір. Да ладно, краску ж не будемо купляти на таку стару машину. А Матіз доварюється, зачищаємо, шпаклюємо і на подбор краски 100% Матіз буде в колір, відполірований, залакований. По Матізу все буде класно. Тому чекайте, чуть ще пізніше включимося. Не знімай, диви, яку ти гарну роботу зробив. На! 2000 гривень. Все, Женька, подякував. Подякував. Гля, ти глянь. Ідеал, Женька. Мене будуть питати, дайте координати сварщика, мене вже питають. Жень, то навіть шпаклювати не треба. Матіз, сьогодні вже понеділок. Тільки перша половина дня, а Матіз вже поварений. Оце скорость, оце скорость. Тому я вже купив шпакльовочки.
Перетираємо ці всі місця, підшпакльовуємо, є рижики по дверях, з цієї сторони менше, там більше. І справляємо. Крила теж, косяки є, підтираємо, шпаклюємо. Сьогодні вона буде підготовлена під покраску. Коротше, работаємо.
How about give me that? Give me them good vibes, yeah, and you might get it back. Manifest anything, oh look at that, no cap, no snap back. It's a new era, got that balance like a Libra. Never been a diva, never wanna look back either. Focus on the future, focus on the ether, focus on the good time, lyrical. Complex like a spider's web deeper. Jump on the decks that might will get eat up. Strong flows I make a man weaker. Mash up the set, then go put my feet up. Complex like a spider's web deeper. Jump on the decks that might will get eat up. Strong flows I make a man weaker. Mash up the set, then go put my
Slot City – це не просто онлайн-казино, а сайт, де можна цікаво і весело провести свій час. На сайті дуже велика різноманітність різних ігор. Slot City – це шанс на класну ігру. Тому переходьте за моїм посиланням знизу в закріпленому коментарі.
Шанс. Там, де ти. Слот Сіті.
Ну що, перетер, виходить, Матіза, але були різні такі дирочки проявлялися, а саме комка дверей. Коротше, я взяв стекловолокном, отак трішки його усилив, назвемо так, тому що наложу туди шпакльовку. Ну а що робити, як там отакий низ цієї комки? Отут ще була дирочка маленька на порозі, я теж квадратик стекловолокна додав. І тут так само проявлялася ця, я додав стекловолокна. Ну а що, без стекловолокна нікуди. Ця сторона так само. Отут от треба буде ще додати. Бачите, лізуть дирочки. Тут квадратик був додав. І отут на порозі, і на арочки. Хай буде, він лишнім там не буде, я розумію, що це треба було би ще раз там віддати на поварочку, такі маленькі квадратики типу подварювати. Ну вона все одно буде шпаклюватися і краситися, ну вже так і буде. Тому зараз поки це лишаю, зараз це все хай сохне стекловолокно. І вже зараз приїду і буду шпаклювати. Їду зараз вже по Кліо. Коротше, вже подзвонили, заварили вихлопну. Тому зараз ще десь поставимо сюди Кліо, то все одно в першу чергу вже доробити матіз.
Нахуй бризгав.
Так, 1100. Дякую. Це така вихлопна, да, була там.
Да. Це перед. Спереду.
Помить, покрасить і все?
І продать. Да, і ось купив така хуйня, там де бензобак, я ще обмотав.
Так що ж треба? А. Поняв. Та ні, класно, тихенько робить. Все, надо їхати красити і продавати. Кліо на базі. Дуже класно зробили вихлопну. Кстати, ручечки вже завтра будуть, вже відправили. А молдинг по дверях знайшов старий власник. Но не суть. Так, ручник у нас робочий. Включаємо зажигання. І отак работає вихлопна.
Якщо тако відійти чуть-чуть далі, звук дуже тихенький. Поварили, усе класно. Була дирка в вихлопній і така конкретна. Замінили трубу. Тому все одно <clears throat> йдемо доробляти нашого старого Матіза. А ця вже буде, скоріше за все, на завтра. Сьогодні я дві машини не встигну. Все. Завтра і твій час.
Loading, loading, strike with the lyrics like I'm bowling, bowling. Keep pushing on, keep rolling, rolling. Didn't wanna listen, but I told him, told him one more time. Your favorite MCs, bronze or silver. These vibes here are golden, golden. Cards on the table, there's no folding. Spit bars at the club, zoning, zoning. TikTok, come to London, get ripped off. Man, get pissed off when I start lift off. Sweet like flavors, cookie and Biscoff. Round here, yeah, the bars I get ripped off. Picked up myself, yo, every time I tripped up. Little petty turned into big pop. Me and my G's do everything mix up. Full circle, now everybody linked up. That's irrelevant, maybe like an elephant. Keep it hard, but you know that it's elegant. Get mad, but always benevolent. Always moving up, just leveling.
То стекловолокно, яке давав, ще досі нормально не висохло. Тому шпаклював тільки там, де немає стекловолокна. І, скоріше за все, я там брав маленьку баночку шпакльовки. Скоріше за все, що її і не хватить. Отак у нас поки виходить. Зараз почну перетирати те, що є. А там, де стекловолокно, теж перетру. Ну, спочатку перетру шпакльовку, а там подивимося, може вже і стекловолокно подсохне. Ну, скоріше за все, ми сьогодні її не встигнемо підготовити. Ну ладно, работаємо, а там побачимо. Все-таки не встиг я сьогодні нічого. Не хватає шпакльовки. Не хватає шпакльовки на низ цих дверей. Це все вже позачищав, готове, майже сказати, під фініш. <clears throat> І цю сторону теж вже зачистив. Майже готова, тільки там ще одне місце по центру порога осталось пошпаклювати. І там арку дотягнуть. Блін. Тому так. Потрібно завтра буде докуплю шпакльовку, дошпаклюємо, дотрем і скоро вже будемо красити. Завтра вже зажену Рено. Рено Кліо. Тому на сьогодні це вже все. Зустрінемося завтра. Хочу вам ще нагадати про товари від фірми BARDAHL. На сайті велика кількість товарів для вашого авто. Саме головне – оригінальна продукція фірми BARDAHL. Доставка і оплата товару здійснюється компаніями Нова Почта, Delivery та Укрпошта. На сайті дуже великий асортимент автохімії для вашого авто. Тому переходьте на сайт, ссылка знизу під описом відео та замовляйте оригінальну продукцію від фірми BARDAHL. Трішки вітряно, але ми запишемо. Наш новий день почався Не з кофе і доробленої роботи, а з проблем, які є в старих цих вітрах. Я вчора Матіз залишив в гаражі, вертався на Рено Кліо і тут недалеко заглох. Отакі от є нюанси. І це не бензин. Я звернувся додому все-таки на Матізі, не недоробленому. Взяв бензини, залив, а це не помогло. Скоріше за все пропала іскра. Беремо шнурка, їдемо зараз беремо Рено Кліо, туди будемо їм займатися. Ну да. Глуши, все понятно. Не поступає бензин в карбюратор. Бензонасос тут жужжить, качає, але не поступає, там все сухо. Тільки що так напряму залив з бутилки бензина, заводиться. Коротше, чистимо і собираємо назад, все воно буде працювати. Хак. У нас не качає ну, у нас качає бензонасос тут, але не поступає карбюратор. Ми зараз його надіваємо і отак. О, що ти що? Що, думаєш, буде працювати вже? Серега, давай! Та ти що? Компресор робить чудеса. Десь забився якийсь жикльор, я виїздив всю бензин і соринка попала. У зв'язку з тим, що я таки не купив шпакльовку на Матіз, зараз ми будемо робити Рено. Я вже його обклеїв, був час. Тут просто грає музика і авторські права, я нічого не записував. Отак от обклеїв. Крило просто зараз красимо, але спочатку треба низ пройти барашиком. Ось я, баночка стоїть готова. Я не їздив, навіть не передівався. Отак от грязний, коротше, завтра куплю на Матіз шпакльовку, чого не в першу очередь, бо маляра ще уїхали, і виходить, навіть якби я заготовив би сьогодні Матіза, завтра він не покрасився би, тому що малярів вже немає третій день. Тому сьогодні це треба доробити цього тоді, а там вже по можливості не спіша будемо доробляти Матіза. Тим більше там підготовка треба краща, а щось вже потрібно виставити на продажу. А ця вже другий, по-моєму, тиждень стоїть. Тому дуємо баранчиком і там ще включимося.
Кліо покрашене, покрасив ці місця ці лаком пройшов, пороги задуті баранчиком, так що нехай сохне. Скоріше за все, приїдемо вже завтра, будемо його розклеювати. Я ще куплю чорний балончик на колеса, ми задуємо колеса, бо вони там такі страшні. І заодно куплю вже шпакльовку і вже завтра будемо підготавлювати Матіза. Ну а за Матізом там, мабуть, Рено Кенго. Коротше, цей тиждень, походу буде такий малярний. Новий день. Краска на Кліо висохла, можна здирати пленку, красити колеса. Для цього я купив балончик краски. Балончик краски і ручки. Я знов забув забрати з почти ручки. 800 гривень ручки приїхали і балончик краски 200 гривень. Тобто 1000 гривень з нашого бюджету віднімаємо, а це потім, мабуть, віднімемо з матеріалами разом. Там 300 гривень шпакльовка дошпаклювати Матіз. Тому знімаємо пленку, красимо диски, фоткаємо.
People from all walks of life on the train like cold smashed ice. Vagabonds and marriages that's gone wrong. Glory, death, and coffee shops. TV categories called reality. Polluted nature by corrupt ministries. We're all passengers.
Прийшов час фоткати цю лайбу. Погода не ахті, фотки получаться не очень, але за счет того, що падає дощ, вона вся блистить. Отакі в нас вийшло Рено Clio. Класно, що мені хватило балончика ще і на передній, і на задній бампер, хоча я цього не ждав. Вечором ручечки я поміняю, я буду на почті відправляти посилки, я їх поміняю. Отак тихенько зараз працює машина, а модінги знайшов старий власник, в кого я її купляв. Знайшов модінги, то і каже, приїдеш, забереш. Тому що їх замовити і купити майже неможливо. Блін, отакі оці ручечки. Зараз ми перед фотками їх поправимо, а потім і справимо. Тому ви дивіться, яка вона гарненька получилася. Ну, можливо, не сильно гарненька, звісно, но Баранчиком задуті пороги. Нормально. А я фоткаю і виставляю. І їдемо в гараж доробляти нашого Матіза.
Wagyu, if you want the beef, I'ma dog you. Me lo estoy comiendo por hula. And master spending that moolah. Baby. Sé que él no puede controlar su ira, porque tú jangas conmigo bien tranquila. Y mezclamos la lujuria con tequila. When you see the boy pull up to BFC, yo no dejo que la pereza me impida, but it's more than my 2 liters. Sé que hay siete demonios.
А ще забув додати, загнав матізавра, зараз будемо займатися їм. А Кліо зараз поставлю туди і хай продається. Но саме першим ділом Кліо поступає в нашу телеграм-групу, ссылка знизу під описом цього відео. Саме перше я добавлю її зараз туди, адже в OLX оголошення платні, а в нас в групі безплатно. І ви можете так само безплатно опубліковувати свої авто. Тому хто буде там писати, там задешево продає ще щось, от побачите, за скільки вона буде в продажі в нашій телеграм-групі. Тому переходьте, підписуйтесь. Всі мої авто і Матізавр там же буде в нашій телеграм-групі. Ну, спочатку треба його доробити, правда. І малярів цих немає. У них гараж закритий вже третій день. Ау, работать, аля, улю. Блін, їм що, гроші не треба чи що? Ладно, підготавлюємо далі Матізавра. Я сподіваюся, на цьому тижні ми договоримося і його покрасимо.
I'm making you another million. Some more whipped cream on your cake. I'm handing you another glorious pavilion. You got something that I really need. Something special we all feed on. In the hive, you're the queen. I'm a stone from your throne. I'm a king of motherfucking working drone.
Щоб хоч трошки ці двері получилися рівними, треба в будь-якому випадку вручну його терти досочкою. Адже шліфмашинка робить такі от волни. Тому беремо досочку і херачимо.
What you want ain't what you get. You can try to crush me 1,000 times. You will be my keeper, my only way out. Try to make another fucking million. What you want ain't what you get. You blink and we all fall to our knees. Some more icing on the cake. Don't think.
Наносиш треш, наносиш треш і так сьогодні півдня. Останній раз наніс, сподіваюся, що це вже буде останнім. Тому давайте, це вже підсохло, це все перетрем. Ще два цих нюанси вилізли, там такі рижики були, я їх зачистив. Тому це вже останній раз перетираємо і майже, майже готова до маляра.
Ну все, друзі, мої повномочі на цьому все. Поки отак от лишаємо, і він відправляється на покраску в сусідський гараж. Там є хлопці, маляра, вони мені його покрасять. Десь місцями, можливо, вони там більш в цьому розбираються, там іменно красять машини. Місцями поправлять, підшпаклюють, де пропустив, де погано перетер і так далі. Задують ґрунтом, покрасять в колір, обов'язково в колір. Будемо старатися максимально попасти, залакуємо і відполірують. Тобто це все зроблять далі вони. Я поки на цьому всьому це лишаю, максимально що зміг підготовив. Далі це вже вони його покрасять. Займеться часу 2-3 дні, тому у нас є Кліо, потрібно його зараз подавати, а ця зараз відправляється до них. Тому вже включимося по продажі Кліо, або коли вже будемо забирати Матіза, я вам буду там, може, постепенно приїжджати сюди і показувати там по етапах, там, коли він буде в ґрунті, підготовлений і так далі. Перший етап ґрунтовка. Ну, блін, звісно, це я засрав конкретно. Та ось автор Дімон, його вже бачили всі. А тут барашиком пороги. Це мелкий барашек, да? Та прикольно.
Суботній наш день, скоро серія вже закінчується. У нас в продажі є Рено Clio, і зараз буде продажа через Viber. Да. Мужик подзвонив, все йому розказав. Я зняв відео по машині, показав йому гниле дно, місцями там сильних дир немає, там в кулак, но гниле. Показав йому поварку цих порогів, показав йому все про авто, про салон, салон грязний і так далі. Коротше, людина просить подзвонити йому через Viber, відеозв'язок, хоче почути, як працює двигун. Ну, що ми зараз це і зробимо. Тому, ну там мужик такий серйозний, якби, з серйозними намірами, просто, мабуть, чисто так, чи я не мошенник, бо тому що йде мова про завдаток. І він з іншої області, то, скоріше за все, якщо йому авто підходить, завдаток $100, а по авто приїде завтра, це в нас завтра неділя, це коли ви будете дивитися цю серію. І, можливо, це ви не побачите в кадрі, але тоді ми зараз показуємо йому цю машинку і їдемо дивитися, що у нас там по Матізу. Тому давайте я вам зараз покажу відеодзвінок, ну і подивимося, що з цього вийде. Що по Кліо, сьогодні субота вечір, цей мужик, що через відеозв'язок дивився машину, довбе мозги до сих пор, а як же те, а як же там, а як же то і так далі. Оголошення наше висіло на продажі. Тільки що були люди, приїжджали військові, во-первых, не знімав. Ну, вони не в військовій формі були, це були хлопець і дівчина з комітету, виходить, забезпечення, там, військ і тому подобне. Вони такі корчики теж беруть. Да, це корчик, вони сказали, підвозить там медикаменти там, на другу, третю лінію саме то. Технічно вона нормальна, мотор-коробка, а це все основне їх особо не цікавить. Вона все одно буде зараз перед виїздом обслуговуватись, масло і так далі. І це все поустраняють. Далі. Плюс ще дуже сильно почався дощ, і вони тільки що уїхали. Так, що по Кліо? Коротше, <clears throat> попросили мене удалити оголошення. Зараз не сильно з грошима. У них дуже зараз багато автомобілів, вони там і приїжджали такі. Там є і елітні тачки повноприводні, які йдуть на першу лінію, і такі от похуже. І потрібно буде їм відкрити збір, і, мабуть, і так далі. Ну, коротше, щось вони таке розказували, попросили удалити оголошення на пару днів, до тижня максимум. Ну, я не брав задатки нічого, удалив оголошення, тому поки Кліо лишається у мене, нехай, ну, коротше, пару днів я їх почекаю. Вони приїхали, покаталися, подивилися, їм все підходить. Машинка нормальна, подивилися, там по дну, в принципі, проблем великих ніяких критичних немає. Кліо, поки удалене оголошення, можливо, вам комусь з військових понадобиться, то ви пишіть, а може ще буде ціна на віддачу там $850, коротше, от, якось так. Бо я ще там купив ж ручки і тому подобне, і ці всі мелочі от назбирали велику вже суму. І поїдемо зараз, подивимося, що у нас там з Матізом.
Є.
Дімон, ти не вспіваєш по часу. Дімон, ти що?
Так я вчора красив, блядь, не хватило краски, я все кинув і уїхав вчора.
Так це ж крило треба було, бо чи ти теж задув його.
Ні, тут одинаково, дві бочини дується, та й все.
Я поняв. Не, ну слухай.
Ну це ж без лака.
Не, ну я поняв, що без лака.
Я ще лаком буду дуть сразу твоїх, просто хочу і фари, поняв, сразу всі.
А зачем фари?
Їх треба зробити дизайном чорним.
Мені Матіз надо, наші мені твої фари, Дімон. Вже люди хочуть бачити його, от, знаєш, намарафетеного, налакованого, наполірованого. Такі, знаєш, подйомчики такі, тюх. І на OLX.
І?
Я ще не виставив, а що виставлять, як нема що нічого виставлять?
Там виставляєш, вже не бачив.
Ладно, народ, подивитесь ви цього Матіза вже з наступної неділі. А хто хоче побачити ціну його і так далі, ссылки знизу під відео нажимаєте далі, і там є всі ссылки на нашу телеграм-групу, він буде саме перший, саме дешевше, і ссылка на OLX. Отакий матізик, по часу трошки не спіли. Я думав, цього тижня він вже буде на OLX, но ні. Він буде на OLX, коли ви дивитесь це відео, бо сьогодні вже субота вечір. Чи він ще й завтра не буде на OLX?
Ну, завтра забирай.
Ну давай. Завтра, поки ви дивитесь це відео, приходьте знизу по ссылкам, він же в продажі. Я сподіваюся. Тому до наступної неділі.